Хлопці кучеряві виконує любов доброноженку. Хлопці, кучеряві, не ходіть до нас, Боже поламали браму й перелаз. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. І не знає мати, як вас відігнать. Бо й до світанку не даєте спать, через вас у мене голова болить, через вас не буде василько ходить, очах у нього ранок голубий, і такі цілунки, як вогонь палки, очах у нього ранок голубий. Такі цілунки, як вонь палкий. не ходіть до ранку у край мого села, не туди стежина ваша перо лягла, на усіх не стане в мене теплих слів, на усіх не буде в мене гарбузів, на усіх не стане в мене теплих слів. На усіх не буде в мене гарбузів. хлопці кучеряві, не ходіть до нас, Бо вже поламали брами перелаз, як відчарувати, що мені робить. Всіх вас поцілують тільки не ходіть, як відчарувати, що мені робити. Всіх вас поцілують, тільки не ходіть.